Вас, діти! Сьогодні ми опрацьовуємо тему ромб, його властивості і ознаки. Нагадаю вам, що ромбом називається паралелограм, у якого всі сторони рівні. І так як ромб – це паралелограм, то у нас з вами відповідно будуть для нього справедливі всі властивості, що стосуються паралелограма. Давайте пригадаємо їх. Сума двох будь-яких сусідніх кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. У ромба протилежні кути рівні. Діагоналі ромба будуть перетинатися, як і у паралелограма, і точкою ділитися навпіл. Але периметр ромба, а у нас у паралелограма два а б плюс б с, то тепер у нас всі сторони рівні, тому периметр ромба буде дорівнювати чотири а. І діагоналі, п'ята властивість стосується тільки ромба. Діагоналі ромба взаємно перпендикулярні і ділять його кути навпіл. Давайте, діти, навчимося будувати ромб і запишемо цю властивість. Значить, ми беремо з вами діагоналі нашого ромба. Для того, щоб їх побудувати, я, наприклад, будую одну діагональ, ось так, і відмічаю однакову кількість клітинок. Три ділю серединку, а потім будую ще одну діагональ. Значить, ви можете взяти точку і побудувати однакову кількість клітинок праворуч, однакову кількість клітинок ліворуч, далі вгору і вниз. Тільки бажано не робити однакову в усі чотири боки. Ось так. То у нас буде ромб. Називаємо ромб А, Б, С, Д. І у нас є особлива властивість ромба, діагоналі ромба. Записуємо, що це ромб, А, Б, С, Д, ромб. Діагоналі нашого ромба взаємно перпендикулярні. А С перпендикулярна до Б Д. Це перша властивість. І діагоналі ромба ділять його кути навпіл. Тобто А С є бісектрисою кута А, і А С є бісектрисою кута С. Пишемо, що кут Б А С дорівнює куту Д А С. І можемо зразу писати, що кут Б С А дорівнює куту Д С А.
Так, можна було через рівність, бо протилежні кути паралелограма рівні. Далі друга пара наших кутів у нас буде раз рівні куточки, Б Д буде бісектриса кута Б і Б Д бісектриса кута Д. Кут А Б Д дорівнює куту С Б Д, кут А Д Б дорівнює куту С Д Б. Продовжуємо працювати. А, номер чотири один. Які з трикутників на малюнках є ромбами? Які, вибачте, з чотирикутників? Звертаємо увагу на малюнок чотири чотири. У вас є підручник, можете взяти а, і а, лінієчкою поміряти. Візуально наші а, протилежні сторони паралельні і рівні. Значить, це у нас є ромбом. Малюнок чотири п'ять. Ми можемо звернути увагу, що у цього паралелограма у нас з вами не будуть рівні протилежні сторони. Це просто паралелограм, але не є ромбом. На малюнку чотири шість у нас з вами зображено, подивіться, будь ласка, у нього всі сторони рівні. Фактично це квадрат, діти. Але ми з вами на наступному уроці вивчимо, що квадрат – це ромб, у якого всі сторони рівні, або пара, е, прямокутник, у якого всі кути прямі. Так, дивимось малюнок чотири вісім. Так, дуже схоже на ромб, у нього всі сторони рівні. І бачите, я пропустила малюнок чотири сім. Думаю, що ви опрацьовували попередню тему і знаєте, що це у нас буде прямокутник. У нього протилежні сторони рівні, а всі кути по дев'яносто градусів. Але ромбом ця геометрична фігура. Так, діти, тепер працюємо письмово. Пишемо в зошиті номер чотири чотири. Периметр ромба дорівнює двадцять чотири сантиметри, знайдіть його сторону. Знову, діти, спочатку вчимося будувати ромб. Я, наприклад, поставлю точку перетину діагонали, хоча вона мені буде і не дуже потрібна, і відраховую три клітинки ліворуч, три клітинки праворуч, далі дві клітинки вгору і дві клітинки вниз. І таким чином у нас получиться точно ромб. У нього будуть всі сторони рівні. Ось так будую цей ромб.
Так. Нагадую, що ми будуємо олівцем і лінійкою. Обов'язково ми будуємо олівцем і лінійкою, а вже записуємо назви наших вершин саме ручкою. Називаю я його А, Б, С, Д. Пишемо дано. Праворуч ми пишемо дано, вказуємо фігуру А, Б, С, Д ромб. І у нас дан периметр ромба. Можна отакий значок зробити, дорівнює двадцять чотири сантиметри. Згадуємо, що всі сторони нашого ромба є рівними, тому знайти його сторону я пишу А Б, невідомо сантиметрів. І нагадую, що під дано ми пишемо тільки знайти і не записуємо ніяких більше даних. Пишемо слово розв'язання, повертаємось подумки до нашої пам'ятки і е- знаходимо необхідну нам властивість. Я думаю, що ви знайшли, що периметр ромба дорівнює чотири сторони. Тому для того, щоб знайти нашу сторону, нам потрібно периметр поділити на чотири. Фактично, це усна задача, діти, але ми її обов'язково на перших уроках прописуємо. І пишемо відповідь. Відповідь шість сантиметрів. Далі, діти, ми записуємо номер чотири шість. Гострий кут ромба дорівнює сорок градусів. Який кут утворює діагональ, проведена з цього кута зі стороною ромба? Знову ж таки, діти, вчимося будувати ромб. Я беру точку перетину діагоналей. Ось ставлю точечку. Далі, наприклад, дві клітинки ліворуч, дві клітинки праворуч, три клітинки вгору і три клітинки вниз. А далі олівцем охайно я з'єдную ці вершини. Нагадую, ми працюємо з вами олівцем, так, олівцем і лінійкою. Зараз я виправлю. У мене одна а, получилась не та, неправильно.
Не спрацювала програма. Так, ось так. І нам потрібно буде з вами діагоналі, гострий кут ромба. Значить, звертаємо увагу, що у нас у ромба буде два гострих кути і два, відповідно, тупих. Якщо я називаю ось так А, Б, С, Д, точка перетину діагоналей О, і починаю записувати, що мені дано. Дано А, Б, С, Д, ромб. Потім, діти, я візуально звертаю увагу, що у мене, який куточок є гострим. Кут А у нас буде тупим, кут С буде тупим, а от кути Б і Д будуть гострими. Наприклад, я вибираю кут Б. Кут Б дорівнює сорок градусів. Гострий кут. Далі читаю умову. Який кут утворює діагональ, проведена з цього кута? У нас діагональ Б Д проведена з цього кута. Ось так. Зі стороною ромба пишу Б Д діагональ і пишу знайти. І у мене ж два куточки утворюються. Рівні кути позначаються рівністю, рівною кількістю дужок. А Б Д дорівнює куту С Б Д. Так, діти, я зробила помилку, зараз виправляю її. Ми це не знаємо, ми повинні поставити невідомо. І пишемо розв'язання. Знову зупиніть, будь ласка, відео, подумайте, на яку властивість ми можемо спиратися. Можете е, звернути увагу на нашу з вами пам'ятку і е, пригадати властивість діагонали ромба, що вони взаємно перпендикулярні і ділять кути навпіл, є бісектрисами його кутів. Значить, ми записуємо за властивістю діагонали ромба, вони є бісектрисами його кутів. Кут А Б Д дорівнює куту С Б Д і дорівнює кут Б поділити навпіл. Кут А Б Д дорівнює куту С Б Д дорівнює сорок градусів поділити на два. І буде двадцять градусів. Після цього можемо писати відповідь.
Пишемо відповідь двадцять градусів, двадцять градусів. Так, наступний номер чотири десять. У ромбі А Б С Д кут А дорівнює тридцять шість градусів. Знайдіть кути трикутника А О Б, Д О, точка перетину діагоналей. Будуємо наш ромб, діти. Ну і у мене кут А повинен бути гострим. Так, тому я роблю діагональ, ділю її навпіл і піднімаю на дві клітиночки вгору. Поділила, зробила діагональ, підняла на дві клітинки вгору. Зараз другу діагональ зроблю. Так, необхідно мені ще, а, немає у мене тут, діти, клітинки, тому зупиняйте, будь ласка, відео і будуйте наш, наш ромб. Побудовано, називаємо його А, Б, С, Д і О, точка перетину діагоналі. Дано А, Б, С, Д, тире ромб. І у мене, подивіться, будь ласка, кут А, явно видно, що він гострий. Кут А дорівнює тридцять шість градусів. Знайти кути трикутника Д О, точка перетину діагоналей. А С перетинає Б Д і дорівнює точка О. Знайти кути трикутника. То я собі ось так позначу. У нас є трикутничок, да? Знайти кути трикутника А О Б. Зупиняйте відео, думайте, які властивості ми будемо з вами застосовувати. Так. І абсолютно правильно ви знайшли, будемо першими розглядати властивість діагонали ромба. За властивістю, властивістю діагонали ромба Діагоналі у нас взаємоперпендикулярні. А це перпендикулярна до Б Д, і я ставлю прямий куточок. І вони є бісектрисами його кутів. Нам треба тільки кут А. Кут Б А О дорівнює куту Д А О і дорівнює кут А поділити на два. Так як ми будемо розглядати тільки трикутник А Б О, то я і беру кут Б А О, тільки його, дорівнює тридцять шість градусів поділити на вісім, на два. Діти, бачите, зразу вже у мене відповідь виникає. Поділити на два буде вісімнадцять градусів. Так, можемо собі олівчиком обережно описати, дописати ці вісімнадцять градусів. Далі ми будемо розглядати трикутник А Б О і згадаємо властивість гострих кутів прямокутного трикутника. Сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює дев'яносто градусів. У трикутнику А Б О, так, я обов'язково повинна записати, що він прямокутний. Кут О я назвала трьома буквами, тому можна вже, о, вказала трикутник, можна кут писати однією буквою. Кут О дорівнює дев'яносто градусів за властивістю гострих кутів прямокутного трикутника. Гострих кутів прямокутного трикутника. Кут А Б О додати кут Б А О дорівнює дев'яносто градусів. Так, я опущу трішки відео. Кут А Б О дорівнює, кут А Б О буде дорівнювати дев'яносто градусів мінус вісімнадцять градусів. Буде дорівнювати сімдесят два градуси. Діти, це не єдиний спосіб розв'язку цієї задачі. Можна було знайти кут Б за властивістю сусідніх кутів паралелограма від ста вісімдесяти відняти тридцять шість, а потім за властивістю діагонали ромба знайти наші кути. Тобто ви обираєте спосіб розв'язку такий, як зручніший вам. Записуємо відповідь. Що у нас буде відповідь? Кути Кут. Ага, що я, діти, не написала? А, це дорівнює. Ну, я написала, що кут О. Кут О дорівнює дев'яносто градусів, так як діагоналі взаємно перпендикулярні. Кут Б А О дорівнює вісімнадцять градусів. І кут А Б О дорівнює сімдесят два градуси. Дякую за роботу.